Привіт! Ось тобі замок зажигання. Для того, щоб зняти контактну групу, потрібно мати маленьку отверточку. Маленьку, бо там в машині неудобно буде великою отверткою лізти. Для того, щоб зняти, понадобиться просто відкрутити один винтик, який знаходиться отут. І скинути фішку. Вони бувають білого кольору, чорного і розового. Смотря яка комплектація автомобіля LANOS. Ти відкручуєш оцю штучку. Сейчас. Откручуєш винтик. І знімаєш контактну групу. Все. Контактна група в руках. Знімаєш фішку і міняєш її на нову. Так само вставляєш її в замок. Для того, щоб зняти цей замок, і вдруг понадобиться, там воно стоїть на зривних болтах, тобто його так не викрутить. Ви зубильцем, ну, я зубильцем в основному збивав болтики і ставив свої отакі. Именно такі треба ставити, бо там по-другому не поставиш. Там уже обичні вінти з під головку під вороток не підходить, тільки під шестигранничок, кругла головка треба. Бо там тільки такі вінти. Відкручуєте. І все. І ви можете, в принципі, знімати. Щоб зняти лічинку замка зажигання, тут понадобиться некоторі способи. Тобто тут понадобиться сам замок з ключем. І понадобиться ось маленька така від отверточка. Така ось. І щоб його зняти, тут воно замок в локі, тобто витягнули ключ, заблокувався замок. Тобто для того, щоб його розблокувати, його треба всунути, повернути почти до АЦЦ. І тут на замку є кнопочка. Ось вона. Яка должна нажиматися на АЦЦ. Тільки почти, не доходя до АЦЦ. Тобто, якщо дивитися сюди, отако. Ось вона почти доходить. Тобто почти. І ви нажимаєте цю кнопочку. І стягуєте цю лічинку. Та знімайся. Аж Тянеться так. О, все. Ось у вас лічинка замка. Все. А це тільки корпус, який можна міняти, який можна не міняти. Там більше в ньому такого нічого нема. Ось о, головні дві вещи, які. Це продається з ключами, це продається без ключів. Ось так розбирається замок. Тобто фіксатор, ось він. І працює він тільки на АЦЦ. Повернули, і він нажимається. Якщо виключити ключ, він вже не прожимається. Ось такий фіксатор. І хто його не знає, то ламають замки. Дякую.